Позаду четвертий сезон свята Стар основного з проектів одноіменного центру краси та моди. Його діяльність спрямована на розвиток цих сфер. Тому концепція конкурсу щоразу інша, як і склад журі, який залишається невідомим до самого старту фіналу, щоб забезпечити максимальну прозорість. Ситуація в країні не найкраща зараз, але попри це, все життя продовжується, і ми повинні дарувати якусь крапельку позитиву нашим жителям нашого міста, вірити в краще майбутнє в майбутнє нації. На кастингу відзначили рекордно. Кількість дівчат цього року їх аж 68. Тож у фіналі, на відміну від щосезонних 10-12 учасниць, одразу 17. Під останнім порядковим номером студентка Марія, який саме стільки років, каже, що за два місяці підготовки всі встигли потоваришувати. Тож конкуренції тут не відчула. Чотири постановки, які підготували учасниці: це виходи для демонстрації вбрання від місцевих дизайнерів і крамниць. Найкомфортніше мені в платі, і це платя насправді мені дуже подобається. Найкомфортніше це Ну, звичайно, це білезно, тому що ну, важко трохи буде, психологічно важко. Відрізняє цей конкурс від усіх попередніх і наявність призового фонду для переможниці це 10 тисяч гривень. Їх зібрали з продажу вхідних квитків. Крім того, нове обличчя сезону стане окрасою рекламних кампаній, фотосесій і показів. <проводжування> Нашого учасника перемагає, вона має великі перспективи в цій сфері. Моди та краси, ось е -е, ми даємо небагато рекламних зйомок набагато показів і тому подібне. Заохочувальні призи отримують усі учасниці конкурсу. Це і мені стрічки та дипломи, солодощі, косметика та інше.